До задумування над його останнім днем, що всі помремо чи щось подібне, вона собі сиділа тихо. Будемо певні, що молилась, ніщо інше вона не робила. І от коли вони вже виходили з літака на трапі літака, вона сказала йому лише одне речення. Я мушу це вам сказати, і ви мусите це знати. Бог вас любить. Це одне речення перемінило войовничого тоді вже атеїста в ревного християнина, який дотепер живе і дотепер не боїться свідчити свою віру. Але чому це серце, чому це слово достукалось до його затверділого серця? Міг будь-хто міг сказати йому, тепер дуже часто кажуть, Бог тебе любить, правда ж? Але то, що вона сама досвідчила, що сама пережила, могла тим ділитися і говорити для інших. Могла говорити в ті хвилі, в ті моменти, в тих обставинах, де поставив її Господь. Кожного з нас Бог покликав з небуття до буття. Кожному з нас Бог дав багатство, таланти, спроможності і можливості робити щось добре. Поки ми собі не усвідомимо того, що ніхтось інший нам не перемінить України, хтось інший нам не перемінить наших парофій, якщо не ми самі, нічого не зрушиться з місця. Дай Боже, щоб саме це ми все більше для себе усвідомили і відкрили, що я, як єпископ, на своєму місці маю робити, що залежить, священники на своєму місці, парафіяни на своєму. І коли будемо кожен на своєму місці, як я казав, як ті органи в людському організмі, будемо функціонувати і будемо жити і промінювати Богом з наших парафій. Амінь.